Всім привіт! Е, можливо, погано чути, машина гуде сильно. Ми в дорозі. п'яте жовтня, е, дві тисячі двадцять третій рік. Веземо на обмін Вісту. Вон вона ззаді. Не знаю, чи ви побачили, бо так сам керую. Зі мною штурман Денис. Дрихне без задніх ніг. Ну, погода золота. Хоча вночі було вже зим-, зимненько, але зараз навіть душно. Е, рейс далекий. Їдемо аж за Хоростків. Е, міняти Вісту на М Т. Е, е, справа з, з нашої сторони ризик-, ризикована, бо завжди з-, клієнт мож-, зможе щось там завипендруватися або відмовитися. І тоді ми влітаємо добряче, бо, е, більше ста тридцяти п'яти кілометрів в одну сторону, то є солярка. Ну і, напевне, цілий день нам пройде в дорозі. Ну, але будемо надіятися на, на краще. Договорено було вже давно за обмін, але ми то гречку сушили, то молотили, то віяли. А останнім часом на Форді почали розлазитися колеса, ну, резина маю на увазі. Виявилося, що, е, придбати цешку, тобто грузову резину беушну, проблемно. Е, доволі дефіцитна резина. Отак, один знайомий подарував старого ската, поставили, хватило буквально на півдня. Другий, ну, понятно, старе вже таке во. Ну, вчора купили на шроті. Треба зупинитися. На шроті на розборці купили д-, два ската, один дуже хороший, а другий такий страшненький, ну але ж поставили. От. Зараз їдемо. То наперед поставили, трошки є бієння по рулю, ну, але для такої серйозної машини то не страшно. О, трохи зарані загнав третю. О. От така картина. Погода дуже гарна, е, фактично золота, золота осінь, як то й кажуть. От. Е, дає, дає зібрати з поля все, що, все, що хто хоче, і хто що може і не може. От. Ну, а ми трошки розбавляємо свої справи Між крутінням гайок і е, роботою на землі, от такими ще поїздками. План трошки складнуватий. Значить, ми сьогодні по плану веземо хлопцям Вісту на М Т, а будемо вертатися. Маємо надію, що на півдороги в Озерні проміняємо М Т на мурав'я. Ось така <laughs> шило на мило. Ну, але в нас Віста вже е, біля двох років, то трошки вона в нас тут вже зачерствіла. А М Т, а М Т зараз нема. Раз, а друге діло, якщо вдасться помінятися на муравій, то муравій е, користується спросом хорошим. От, людей. Маємо надію, що щось там трошки заробиться на тій справі. От. Ну, от поки що все. Бувайте здоровенькі. Будуть далі новинки. Буду знімати. Всім па-па.